Вікторія Малосвітна, Богдан Машай. Продовжуємо свою роботу в ефірі загальнонаціонального телемарафону. І далі будемо говорити про надзвичайну подію, яка вчора трапилася на Житомирщині.
А на Житомирщині, де напередодні прогреміли вибухи, рух трасою Київ-Чоп повністю відновили. Я нагадаю, що загинуло двоє людей і ще 24 зазнали травм.
Детальніше про наслідки цього видовищного та страшного вибуху будемо говорити далі. Віталій Бунечко, голова Житомирської ОВА, долучається до нашого ефіру. Віталій, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий ранок. На сьогодні можу сказати добрий ранок.
Чому?
Насправді від дійсно тієї світлини, тієї картинки, яку тільки що побачила вся країна, ми маємо не такі жахливі наслідки, які могли бути. Я хочу сказати, що в дійсності на сьогодні ми маємо двох загиблих підтверджених, другу людину деблокували вночі наші рятувальники. І саме головне, що більше загиблих немає. На даний момент ми говоримо про 82 постраждалих, 38 людей, на жаль, четверо діточок зараз знаходяться в лікарні, але всі вони з травмами середньої важкості, тому немає таких наслідків, які могли бути. Відмічаю, що всю ніч працювала оперативно-слідча група і продовжує працювати. Зараз іде обхід домоволодінь. Ми маємо близько 100 домоволодінь, які постраждали. На жаль, десь четверта частина із них зруйновано вщент. Своєю чергою хочу запевнити, що мав сьогодні нараду із заступником керівника Офісу президента Віктором Микитою, з віце-прем'єр-міністром Олексієм Кулебою, які підтвердили, що держава разом з обласною владою, разом з місцевою владою повністю компенсують вартість житла, яке було втрачене. Зараз працюють комісії для встановлення абсолютної вартості зруйнованих домоволодінь. Тому ще раз підкреслюю, що наслідки від двох вибухів, які відбулися вчора в селі Березина поблизу Житомира, могли бути набагато жахливішими.
Пане Бунечко, ви сказали, четверо дітей також серед постраждалих, а діти в якому стані?
Всі, ще раз підкреслюю, що всі знаходяться всі наші потерпілі середньої важкості, дітки також знаходяться в різних медичних закладах. До речі, я хочу сказати, що постраждав один іноземець, це громадянин Японії, якому також зараз в лікарні <clears throat> надається допомога, перепрошую, який, до речі, єдиний, хто звернувся за ночівлею до нас і ночував в нашому комунальному закладі. Всі інші люди знайшли прихисток у своїх родичів і ночували або у власних домівках, або у своїх рідних та близьких.
А за психологічною допомогою люди зверталися?
Так, вчора працювали. Я хочу також відмітити дуже професійну групу, роботу наших працівників ДСНС. Працювали психологи, відразу <clears throat> виїхали представники Червоного Хреста, працювали волонтери. Взагалі вчора була дуже злагоджена робота в різних напрямках. Правоохоронці, волонтери, які допомагали відразу, місцева влада, всі дуже згуртовано відпрацювали. Як дійсно сьогодні зранку, вже після закінчення комендантської години, рух було забезпечено, повністю відновлено, тому що це зараз фактично траса М06, основна артерія нашої країни.
Віталію, а чи можете ви розповісти про попередні висновки експертів з приводу того, що спричинило такий потужний вибух?
Від самого ранку ми сьогодні працювали разом з правоохоронцями і все-таки зробили висновок, що ми, правоохоронці, закрили будь-яку інформацію і поки що я не маю права коментувати, але ми обов'язково повернемося до цього, коли будуть зроблені всі експертні висновки, і найближчим часом ми все-таки дамо кваліфікацію, хоча вже кваліфіковано і кримінальна справа була порушення внесена в ЄРДР вночі.
Угу. Дякуємо вам. Віталій Бунечко, голова Житомирської ОВА, був з нами на прямому відеозв'язку.
На Житомирщині, де напередодні прогриміли вибухи, рух трасою Київ-Чоп повністю відновили. Загинуло двоє людей і ще 24 зазнали травм. Яка ситуація станом на ранок, розпитаємо нашого кореспондента Владислава Паливоду. Він з нами на прямому зв'язку. Владе, наскільки масштабні руйнування і що розповідають свідки?
Марино, привіт. Наслідки потужного вибуху дійсно жахають. Навкруги купа розбитого скла, речей, зруйнованих будинків. За даними Житомирського ОВА, постраждали щонайменше 25 житлових будинків. Найбільше постраждали ті, що знаходилися ближче до епіцентру вибуху. Там від помешкань майже не залишилося живого місця, зруйновані стіни, посипався дах, вибиті шибки та вікна. Постраждали також будинки, ті, що знаходяться і в десятках, і навіть 100 метрах від епіцентру вибуху. Наприклад, за моєю спиною зараз знаходиться невеличкий готель. У ньому можна побачити, що зруйнований дах, просто зруйнований другий поверх будинку, вибиті шибки, вибиті вікна. Всередині не залишилося майже живого місця. Схожа ситуація з будинками, які знаходяться поруч. Нам вдалося поспілкуватися із власницею цього готелю. Вона в момент вибуху була всередині, розповіла нам, що дивом їй вдалося вижити і не отримати жодних поранень, а також показала, що стало із її бізнесом. Давайте подивимось.
Взрыв, і все почало сипатися, потолки падать. Я якось вискочила на вулицю, бачу куча диму, автобус їхав, перекинувся, почав горіти. Люди почали вилазити, там хтось помощь просив. Другого поверху нема. Ось стіна лопнула, дивіться. Тут ж нічого не поремонтуєш, правильно? Воно ж лопнуло все. Треба все зносити.
Додам, що навколо багато знищених автомобілів, багато із них згоріло. Також біля траси суттєво пошкодило кілька АЗС. Хочу також сказати, що не обійшлося і без жертв. За останніми даними місцевої ОВА загинуло 2 людини, ще 24 людини постраждало. Що стосується ситуації зараз тут на місці, то тут продовжують ліквідовувати наслідки потужного вибуху. Працюють надзвичайники. Бачили ми також комісію, які спілкуються з людьми, у яких постраждали будинки. Вони їх оглядають та, як я вже сказав, спілкуються із мешканцями. І також додам, що рух трасою Київ-Чоп повністю відновлено. Зараз машини спокійно можуть їхати в обидва напрямки. Марино.
Дякую, Владе. Владиславу Паливода про наслідки вибухів на Житомирщині.